От сюди ми монтуємо тепер садовий поребрик. От бачите, тут. Тому що от там газонна трава у нас, там вже буде декоративна крошка. Як ви встановлювали цей поребрики?
Ми викапували невеличку траншею і закладали туди цей поребрик.
Ну, я так розумію, що от там буде нижча земля, як, наприклад, тут, де газон буде у нас стояти.
Да, ми робимо цей слой ниже, тому що тут буде ще агроволокно кластися, ще буде крошка, і після того, як буде покладений газон до поребрика, то він буде на рівні з крошкою. І буде красиво, і можна буде зручно косити. А також не треба буде тримером тут косити, тому що тут буде крошка, нічого не буде рости.
Да, це буде дуже зручно, тому що не треба буде дійсно там тримером косити там біля паркану. Тому що тут просто звичайною газонокосилкою замовник вже може собі покосити.